Раз на раз із дідом, іди до тата, нюхай бебру козака, палає вата, шаблею, як таргана, у порох трупостелі.
Привіт, рейдер. Стартувало у нас злиття. І зараз іде подія, масовий призив. Я вже трошки зелені відкрив. Зараз будемо відкривати прадавні уламочки з метою, можливо, нам прийде Каймер або Алюрка. Це два герої, яких би я хотів отримати собі на аккаунт. Відкриваємо і подивимось, хто нам прийде. Можливо, герой із злиття. Це було би взагалі супер. Отруйник. Дубль. Алюрка! Супер! Це, до речі, унік. Я її собі дуже хотів. І третій десяточок. Ну, давайте ще одного героя із злиття. Було би класно. Опа! І оку! Уху! Супер! І ще десяточку. Чонору. Конелія ікс десять працює. Сторожовий варх. І ще десяточку, і на тому завершуємо. Не прийшов герой із злиття. Лишився один. І хто нам приходить? Ні, не прийшов. Але, блін! Та йдіть, не буду я нічого купляти. Воїни сутіні, Кіоку. Красотка Кіоку. В демонах Алюрка. І в гномах Конелія. Всі уніки. Всі уніки. І що я маю на Кіоку? А? Супер! Всім вдалих відкриттів. Пишіть в коментарі, чи ви відкривались, чи ви робите злиття. Підпишись, став вподобайку та зустрінемось в наступних відео.